Вітаю на каналі. Сьогодні у нас по плану зашпаклювати стіни у малій кімнаті і дофарбувати вікна у великій кімнаті. Замінили вікна, пофарбувала у білий колір, і кімната стала набагато світліша і просторіша. Чомусь надіялася, що за першим разом зафарбую цей темний колір, але не виходить. Тому потрібно буде ще раз повторно зафарбовувати білою фарбою. На сьогодні план виконано, продовження буде.